Замінено 523 метри бордюрного каменю, відремонтовано 8 існуючих та облаштовано 2 нових ливнеприймальних колодязі, частково замінено систему ливневого водовідведення, триває процес укладання асфальтобетонного покриття. У Прилуках на фінальну стадію вийшов поточно-середній ремонт вулиці Андріївської.
Всі ми знаємо, що ця вулиця у нас транзитна, цією вулицею рухається багато важковагового транспорту, тому, звичайно, прикладаємо і працює підрядна організація з великою відповідальністю. Як бачите, сьогодні прокладається геотекстильна сітка, це для того, щоб зміцнити бетоноасфальт. І тільки прокладається ця сітка, десь через годину буде завезено асфальт і буде укладатися другий шар асфальту.
Асфальтне покриття укладається на понад 3000 квадратних метрів Андріївської на ділянці від Костянтинівської до 1 травня, говорить міський голова Ольга Попенко. В планах влади міста здійснити ремонт на усій протяжності вулиці.
Якщо така буде можливість, така буде, фінансова особливо можливість, якщо буде більш спокійно в нашій державі, в нашій області, в нашому місті, то треба буде розглядати, можливо, і в цьому році, ще раз скажу, можливо, розглядати питання виконання ремонту цієї вулиці від Костянтинівської до вулиці Київської. І я, як міський голова, і ми там всі ми розуміємо, що виконати такий ремонт треба. Тому на сьогодні ми вже говоримо про те, що з'ясовуємо, скільки може бути коштувати такий ремонт. І якщо подивимося, якщо все буде благо, то, можливо, і будемо обговорити з депутатами, щоб продовжити роботу. Бо, ще раз скажу, ця вулиця дуже така активна, транзитна вулиця. І, звичайно, щоб для зручності і водіїв, і для тих людей, хто живе на цій вулиці, треба нам виконати такий ремонт.
Нагадаємо, що вулиця Андріївська вже третя, на якій цьогоріч здійснювався поточно-середній ремонт. Дещо раніше було відновлено ділянку дороги поблизу стадіону «Супутник» та вулицю Івана Скоропадського на відрізку від Незалежності до Земської.